Коли в мене алергія на тварин, я приймаю цитрин. Цитрин діє в центрі алергії, блокує h 1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цитрин. Парадокс. Є два види відпусток. Коли сподобалось тобі, і коли сподобалось дружині. Одночасно не буває. Взагалі гарний сімейний відпочинок це коли дружина відпочиває вісім днів, а чоловік сім ночей. Цікавий факт. Якщо дружина просто лежить у ліжку, то вона відпочиває. А якщо чоловік лежить, то він ніхрена не робить падлюка така. Як ви здогадались, мова зараз про відпочинок. Зустрічайте ваша улюблена пара Галя та Коля. Народний артист України Назар Задніпровський і народна артистка Дизель шоу Юлія Мотрук. Ви знаєте, це єдина пара шоу у бізнесі, яка через ліжка потрапила у ліжко. Зустрічайте я впевнений, вашу улюблену пару. Галя та коля! Під ваші області, поїхали. Що <рив> що? балістика, сусід шахет, що. Ні, Коля, це я, Галя. Ще гірше. Чого це? Або від тебе хрін заховаєшся. Ольга, от ти такий знервований, бо тобі треба відпочити. А я саме цим і займався, поки мене хтось не розбудив. Ні, не тут відпочити. Господи. Ти куди? У ванну ляжу піду. Господи, Коля, стійте, я про те, щоб ми вдвох кудись поїхали на відпочинок. Ага, о. Я більше на це не поведусь, бо у твоєї мами то не відпочинок, то каторга. Коля, я не про маму. Я про те, де затишок, природа, спокій. О. Це що, до твоєї прабабці бабці на кладовищі? Що шо? Коля, ну тут дурбецело. Я просто хочу поїхати на відпочинок. Галя, ідея бомба, да? давай. Ти їдь відпочиваєш, а я сам тут без тебе відпочину. Ага, Я знаю, як ти відпочинеш з сусідом своїм. Можеш mm -hmm. сусіда з собою забрати. Я тоді тут сам так висплюсь, так відпочину. ВІДПОЧИНУ! Коля, Ой. я хочу з тобою. Нє, Галя, з тобою то не відпочинок. Прям ніколи. Одного разу було. Наш медовий місяць, так, ні. А в кобливо, пам'ятаю, ти в перший день згоріла і тебе в Одесу в опіковий відвезли на цілий тиждень. Коля, дурень. – Ні-ні-ні, Це було не Коблево. – А що? Це був рай. Коля А нічого, що ми взагалі цього року ніде не були. Що це? Були? Де? Два рази в бомбосховищі. Один раз в пенсійному фонді. А да? Жек, ти що забула? Полягата. Ну, я хочу кудись поїхати полікуватись. Давно пора. Все тебе туди треба, а я хочу в Трускавець, східницю поляну, водички попити. Ой! Напий. Я не хочу цю. Я хочу лікувальну. На з газиками. Коля, я хочу зі святого джерела водички. Зі святого джерела. Не заслужила грішниця. Ну, ти гата. Ми, ми можемо поїхати не так далеко, на дачу або в ліс по гриби. Ну, Слухай, ну чого у тебе всі варіанти такі, де потрібно обов'язково рачки стояти? Добре, поїхали на море. А поїхали! Тільки не на Київське, а не поїдемо. Добре, давай поїдемо в Одесу. Ну, там там небезпечно. Ну, що значить небезпечно? Ну, купа людей їде, ніхто не боїться. То вони шахедів не бояться, а тут ціла, ти приїдеш. Ще кукурузи, як на пляжі з'їси, так вони точно в бомбосховище сховаються. Ну не ти Іра, так? Коли в мене алергія на тварин, я приймаю цитрин. Цитрин діє в центрі алергії, блокує аж один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Одна таблетка на добу. Цитрин діє в центрі алергії. Туди, де мало людей. На що? дістів. Ну, Пожаліну нудистів. Добре, підемо туди, де взагалі немає. Гаразд, дай телефончик. Так, екскурсії у Прип'ять. На, бронюй. Я не поїду в Прип'ять! Ах, не поїдеш? Тоді бронюй екскурсії у Прип'ять пішки. Ну, ти гата. Добре, не хочеш до нас на море? Тоді поїдемо за кордон. Ти знаєш, скільки коштує виїхати за кордон? Тоді в Буковель. Е-ні, за кордон дешевше. Отож. Тоді поїхали на машині по Україні. Он подивимось в різних містах. Визначні пам'ятки, музеї. Давай Але єдине, що ми з тобою там побачимо, це майстерні СТО. Тому що нашому Ланусу 20 років уже. За останні півроку я його більше штовхав, ніж їхав. Добре, поїхали на поїзді. Давай, от купляй квитки, ага. замовиш, розбудеш мене. Так, а куди брати? Куди полегше напрямки там Ужгород, Івано-Франківськ. Ага, ага. О, знайшла. Ти що, серйозно? Один квиток плацкарт біля туалету. Щасливої дороги, їдь. Це доля. А ти Коля? А я сумуватиму за тобою тут. Ні, Коля, ми поїдемо разом. Так, на автобусі. На Закарпаття, там зараз тривог немає. Ні-ні-ні, <рес> Я знаю, що мене чекає там на тому Закарпатті. Ой, подиви, тривога в Київській області. Тривогів, шахеди, шахи летять. Я просто про нашу квартиру турбуть. Коля, коля, що робити коля вже четвер. Коля, котра година. Ой, коля мені жарко. Ой, коля, мені холодно. Ні, не треба. Я краще тут відпочину, ніж там без тривоги. <рес> на Закарпаття можна подихати свіжим повітрям і погуляти по лісі. Ага. Щоб мене там прикордонники пов'язали, скрутили. За що? Я не знаю, вони не пояснюють, просто дуже швидко виписують путівку в зовсім іншому напрямку. Господи, як же ти мене дістав? Добре, тоді можемо на екскурсію поїхати, он, замки подивитись. Ну, щоб замки розкішні, так. подивитись, дорогі, далеко їздити не треба, он. Піди в кончу заспу. Так. О! гастротур! Екскурсії на сироварню, відвідування равликової ферми, гуцульський обід у високогірній колибі. Клас! Слухай, Галя, а ти можеш вдома пожерти, щоб не їхати кудись аж за 800 кілометрів? Екскурсія в медвежий притулок. Не, до своїх родичів їдь сама. Екскурсія на коньячний завод та винні підвали Закарпаття. Що це ти так підскочив? Ні, так з цього треба було починати. Це на питання. Хох. Значить, проживання в готелі дві тисячі доба, екскурсія п'ятсот гривень. Я згоден на екскурсію без поселення. А де ти будеш ночувати? У винних підвалах Закарпаття. Колінька, ну конічку можна і дома попити. Нащо за 800 кілометрів перти, так? Ну, да? тихо, тихо. Ну що ну, ну, ти такі дурниці говориш? Ти тільки, ти тільки уяви. Ми з тобою зранку випиваємо там конічку. Ах. Він так одразу зігріває, стає так тепленько, тепленько. Ну не від того, що ми з тобою випили. А тому що ми з тобою поруч, я тебе беру за руку, і ми з тобою гуляємо по парку, так. навколо нас дерева, пташки співають, сонечко світить, я дивлюсь на тебе, ти на мене. Ну хіба це не кохання? Кохані. Поїхали. Поїхали в умань в Софіївський парк. Тільки без конячку. От умієш ти все обгівняти, Галя, все. Добре, поїхали з твоїм кон'ячком. — конечкою. Куди хочеш мені вже байдуже все я спати. На шацьке озеро? — А давай. На ямпільщину. А давай. Чи все ж таки на море. А давай. А може ми лишимось вдома і просто займемось коханням. І коля! <плес> Привіт, сусіди! О, я бачу, ви теж на цьому пляжі. А чого одягнути? Все, допився, білочка прийшла. <звісно> а, сусіди, а ви що, коня на сонечку вживали? А, ні, вживав, звичайно, тільки не на справжньому пляжі, а на віртуальному. О, я віар-окуляри в оренду взяв. <звісно> О, одягаєш їх і все, віртуально ти на морі. Діма! Що? А я дивлюсь, ти з дружиною поїхав на море? Ні. А тоді я навіть боюсь спитати, що ти там робиш. Я зараз хвилі в басейні розгуляю. Слухай, це ж відпочинок твоєї мрії. Хочеш спробувати? Що? Та не то окуляри. А, окуляри можна. Сусіда, а можете позичити окуляри? А Так, звичайно. Для мріяли, ой, ганно, одягай. Халявний відпочинок. відчуй. Ага. Поки вона віртуально відпочинок, ми натурально Ой! Боже, як гарно пісочок. Ага, ага. Море! Ага, Чайки! А-а-а! Ага. Це деце! Це затока! А, а можна Мальдіви включити? а? а ні, це цепатна підписка має бути, а в базову лише затока входить. Тут і пляж, Боже, на ньому пірс є. Господи, ведечка, яка прозора, так і хочеться пірнути. А ти пірнай, пірнай, лялочко, бажано рибкою. Я тебе підштовхну, якщо що. Боже, як гарно. Коля, Коленька, а що ви там робите? А ми у винних підвалах Закарпаття. Ах, ви алкаші віртуальні! а! О, о. Ану забрав свої ці окуляри і пішов звідси, поки я тобі реально триндюлей не наваляла. Ой, і, і піду, я і без вас вже навчився відпочивати. О, все, і пішло нормально все. О, нормально. А пляшку свою віддай. Ну, Галочка, ну чого ти починаєш? Ну так могли гарно відпочити. Я ж не просто так, Коля, на відпочинок хочу, я ж готувалась. А ти, як завжди, все псуєш! Ух ти! А що ж ти мовчала? Що я мовчала? Подобається? Дуже, ти у мене така ух. Тобі бо тут з боку так от три дірочки. Така велика куля для боулінгу була, а Коля, гад. Слухай, знаєш, кого ти мені нагадуєш? Цю, цю, як Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. А! Лабубу. Ти моя лабубочка! But Галя, а хочеш, хочеш поєднати корисне з приємним? Це як? Зараз. Алло, одеський дельфінарій, а вам потрібна касатка. <риклад> Ні, Тільки тюлень. Добре, буде вам тюлень. <риклад> Галя, знімай купальник. <риклад> Ну, звідки ти такий, а ну міг би просто комплімент сказати. Я готувалась худла літу, а ти. Галочко, не не ображайся. Ну, включай уяву. Відпочити можна і вдома. Тільки головне уяву. Отак бац! І я вже на Титаніку. Every night in my dreams. А я де? А ти айсберг! Ход і холодний великий на дорозі у мене. Ну, гаразд, не ображайся, не ображайся. Треба включати уяву. Уяви собі, що ми на балі. На балі? Так. Заплющуй очі і тільки уяви. Що ти таке вигадуєш? Послухай мене, зараз більшість українців тільки так і можуть відпочивати. Так, заплющуй очі і Я уявляй: добре. ми з тобою на балі пливемо в човні. Ой. Навколо нас джунглі. Як гарно. Навколо ні душі. Ау. Ми пливемо в човні. що ти там робиш? Я комарів відганяю. А, тут на балі дуже багато комарів. Я, я не хочу туди, де багато комарів. <свят> ну, гаразд, не хочеш де комари, давай. Уяви собі, що ми з тобою на величезному, океанічному лайні. <свят> ми з тобою пливемо. пливемо... Куди ми пливемо? На Закарпаття. Ну добре, гаразд, на Майдів. О! Ми пливемо на Майдіт. Заплющ. От, ага. ага. Клас. Коля, це що таке? Це морський бриз. А пахне наче хвоєю. Вибач, в туалеті перепутав. Все, більше не буду. Заплющуй очі і Отже, ми на Мальдівах. Ага. Коля. М -м? Як я уявлю, що я на Мальдівах, якщо я там ні разу не була. Ну, в туалеті ти була. Це до чого? Ну, у нас там фото шпалери Мальдів. Заплющую очі. очі уробляє, ти на, ага. на пірці сидиш. Так, так, ніжки. Ага. Звісила. От, Ой, ти ага. Повний сервіс. Водичка, водичка тепла! Водичка тепла. Ще й водичка буде. Борне молоко! Ой! Водичка Ой, ти, тепла, отак. Заплющую, заплющувачка. Уявляюся. Уявляю, Боже. На тебе дує прекрасний <су> морський бриз. Ой. Ось так. Ой. О, Ой. Що серйозно? О-о-о-о-о-о-оля. Ну ти молодець. Ну, клас, боже, як гарно, коля. Колінка, ти де? А я. <пух> На Сакарпатті. На екскурсії. Коля Іра та. Ти в мене зараз екскурсію в трампунк попадеш. А ну йди сюди! Постав да, Стой! яску! Народна артистка дизель-шоу Юлія Мотрук і народний артист України назар Задніпровський. Дизель-шоу